Одного разу приступив до Ісуса один чоловік, на ім'я Яїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусові, благав його увійти до нього в дім, бо у нього була єдина дочка років 12, і та помирала. Коли ж він ішов, народ тиснув його, і жінка, що 12 років страждала на кровотечу, витратила на лікарів усе своє майно, і жодного не змогла вилікуватися. І, підійшовши ззаду, торкнулася до краю одежі його, і вмить кровотеча у неї зупинилася. І сказав Ісус: хто торкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: наставнику, народ оточує тебе і тисне, а ти говориш, хто торкнувся до мене. Ісус же сказав: хтось торкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене. Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини торкнулася до нього, і як раптом зцілилася. Він сказав їй: дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Коли він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: твоя дочка вмерла, не турбуй учителя. Ісус же, почувши це, сказав йому: не бійся, тільки віруй, і спасена буде. Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Івана і Якова та батька і матері тієї дівчини. Всі плакали і ридали за нею, а він сказав: не плачте, вона не вмерла, але спить. І глузували з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, взяв її за руки і виголосив: дівчино, встань. І повернувся дух її, і воскресла вмить, і він звелів дати їй їсти, і здивувалися батьки її. Він же повелів їм нікому не казати про те, що сталося. Христос посеред нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, слава Україні! Отже, сьогодні чули читання Євангелія від Луки, то є кінець 8 розділу, 39 по 56 вірш. Ми стаємо свідками того, як Господь допомагає двом людям. Дівчинці 12-річній і жінці, яка 12 років важко хворіє. За донечку просить тато, ім'я його відоме, Яїр, який був начальником синагоги. Знов згадаємо про ім'я, про яке ми говорили вже кілька неділь поспіль, про те, що людина має мати в Бога ім'я своє. Пам'ятаємо багача і Лазаря, так? Лазар, хоча був безхатченком, упослідженим, але мав ім'я, а багач не мав імені.
Сьогодні ми чуємо ім'я Яїр, начальник синагоги. Це означає про те, що ця людина була перед людьми, перед Богом і для людей дуже важливою. Люди знали, як його звати. Бо кажуть, а там якийсь начальник, піди там в той кабінет зайдеш. Ні, кажуть, іди, бо там людина з таким іменем, з нею будеш говорити. Нам дуже важливо про своє ім'я пам'ятати, ми маємо своє ім'я гідно нести, бо ми свої... Чому ми причащаємося, тільки ім'я називаємо без прізвища, без по батькові? Тому що все, це наше, це ми. Тут ми перед Богом абсолютно самі відповідальні за все те, що є всередині нас і що ми назовні видаємо. Так? І тому ця людина є поважна. Вона і в Бога славна, і в людей поважна. І він приходить, просить Ісуса помочі за донечку єдину, якій тільки 12 років, і вона помирає. Великий натовп навколо Ісуса. І тиснуться всі. Ісус чує, що з нього виходить сила, хтось торкнувся. Це жінка, яка про неї нема кому просити. Швидше всього, що вона, можливо, і самотня, але, ну, принаймні, важко хворіє вже 12 років, не може зцілитися, всі гроші лікарям віддала, залишилася без грошей, єдина поміч залишився Бог. Все. І ось ми бачимо ці дві такі, якби, групи людей, які стоять перед Богом. Так? Бо таких людей багато, таких дітей багато, які помирають в дитячому підлітковому віці. Таких людей багато, які виснажуються фінансово, психологічно, фізично, лікуючись у земних лікарів. Ця картина сьогодні є відомою. Так? Тому Господь говорить притчу, щоб показати, що колись було таке саме, і Він нам допомагав. І каже, Господь каже, до мене хтось торкнувся, до мене хтось торкнувся. І Петро здивовано каже, вчителю, подивися, як багато людей навколо. Він каже, ні, я чув, як сила вийшла. Так от є таке поняття фонова молитва, фонове слухання, фонове перебування. Що це таке? Це ми собі щось робимо, включили музику, а абсолютно не реагуємо на неї. Це фонове звучання. Воно майже не впливає. Ну, трошки може заспокоїти, скажімо. Так само фонова молитва. Це коли люди, які звикли відчитувати правило молитовне. От особливо Московська церква цим зловживає. Слава Богу, ми вже з ними нічого не маємо, але ще багато, на жаль, у нас залишилося і людей, які навчені в цій церкві, і, на жаль, і священники, які сьогодні в нашій церкві, але навчені в цій церкві. І оце ти мусиш відчитати стільки, стільки то тексту, так, тих рядочків, канонів, псалмів, і питаєшся людину, коли ти читаєш, що ти відчуваєш? Та нічого. Я боюся перестати читати. Чуєте?
Я не хочу увійти в спілкування з Богом. Я боюся перестати читати, бо зо мною щось се стане. То де тоді Христос? Якщо я боюся поміняти правило, я колись був довів себе майже до зриву. Коли я читав, ну там були в мене певні молитви, але я також це все проходив, про що я з вами розмовляю. І ввечері стояв, молився, якраз я тоді жив у друзів в Києві, бо наші тоді не було можливості жити, ще тільки все формувалося, не вистачало місця, я жив у друзів. У нас була одна кімната 4 на 4, там жила сім'я з двома дітьми і я. За ширмою, за перегородкою під холодильником. І ввечері я стояв, молився, читав чергове правило своє і впав головою в миску з зупу горохову. Просто впав. Зрозумів, підняв очі, це все чурет, вже мої молитвенники заляпані. Ця дружина мого товариша Галя сміється з мене. Це отець Роман, він до нас колись приїздив, він зараз капелан, служить на сході. Може, пам'ятаєте, в нього колись таке руде волосся було, тепер він повністю сивий вже. Це він афганцем був. І, ну, це таке, це вже моє особисте. І от після того я зрозумів: Іван, а що ти робиш? Що це взагалі за молитва така? Що Богові треба бути не п'яний, <laughs> але замордував, сам себе замордував, і у зупу, би твоя голова там купалася. І оце так доходить деколи розуміння, що Богові нічого треба. Богові треба настрою нашого духу. А настрій духу – це витончення, а не огрубіння. Бо жінка, як їй важко було, уявіть собі цей натовп, скільки людей. І це жінка, хвора жінка, явно сили немає. Як вона добралася до Ісуса? Як вона до нього добралася? Як вона мусила витончитися, як пройти між людьми пробитися, щоб все-таки добратися до нього, і просто торкнулася. Тобто, якщо інші тиснули, бо тут важливий текст, дивися, скільки людей на тебе тисне, каже Петро. А це не тисло, це лише торкнулося. Але з Ісуса вийшла сила. Ось ми маємо навчитися в молитві торкатися Бога тонкістю, не грубістю, не наглістю, не нахрапом, не зверхністю, не силою, а тонкістю. Ми маємо майже зникнути. Для цього, щоб ця жінка пройшла крізь натовп, вона мусила стати тоненькою і маленькою. Може, вона такою вже і була у тій хворобі, ми не знаємо. Ми маємо витончитися і добратися до Бога крізь всі випробування життєві, які і спокуси, які навколо нас є. Оце тримати оцей промінь божественний в собі. Божественний промінь, стежина, як каже, до Бога тонка стежина веде, а в протилежний бік широка дорога. Ось де воно є.
Тонесенька стежинка, тонесенький промінчик, тонесенька струна. Оце є, запам'ятаємо, це важливо дуже для нас. І подумаємо, коли ми молимося, ми просто тут молимося і відмолили, і самозаспокоєні, все, я помолився. Боже, ти видиш, я помолився. Бог каже, та вижу, я тебе не чув. Ось в чому справа. Ти зі мною не розмовляв сьогодні. Це так, як прийти в гості, сісти за стіл, попоїсти, а господаря не помітити. Або так привітатися здалеку як-небудь, а руку не подати, не обняти, не поцілувати, не подивитися в очі, не спитати, як се маєте. Тобто молитва – це завжди має бути наше особисте спілкування. Ми маємо входити в це спілкування і навчитися чути відповідь Господню. Не лише ми, я вже сказав, я вже все помолив, а що тобі Господь сказав у відповідь? А я відки знаю. А чого ти не знаєш? А послухай. Тому сьогодні такі дуже важливі ці теми. І ось дивіться, що якраз тема молитви, тема спілкування. Тато приходить і просить за доньку, так, зрозуміло. Жінка сама до Ісуса ледве торкається. І в цей момент, коли вона зцілюється, Господь побачив, вона помітила, що він дивиться на неї. Він побачив, хто. Прийшла і все розповіла йому. Всю свою проблему, яка в неї була. І все, і вона зцілилася. Кровотеча в ній припинилася. До речі, кровотеча в Старому Завіті кров дуже величезне значення має, тому і жертва крові приносилася. Кров – це був символ життя. Якщо з людини виходила кров, це виходило життя. Воно так і є фактично. Але ще й духовно розумілося, що значить в тобі ж є якийсь такий гріх, що ти ніяк не можеш собі дати раду, тому з тебе виходить життя. І людей ще за це звинувачували. Тому, а тим більше до святині таким жінкам ходити не можна було, уявив собі моральний стан такої людини. До чого хвора, до того, що й людьми опосліджена. А Ісус її приймає. Чи тому, що вона витончилася, вона мала цю останню надію на Ісуса. І в цей час приходять до Яїра і кажуть, не турбуй вчителя, дочка померла. І Ісус чує це і каже, як він каже, не бійся, тільки віруй і спасенна буде. Чітко. Не бійся і віруй, і буде спасенна. І Яїр уже, він просто мовчить, вже немає. Ісус сам іде. Ісус сам іде, бере з собою <coughs> трьох апостолів, Петра, Івана, Якова. Петро – символ віри, Яків – символ надії, Іван – символ любові. Тобто Ісус заходить в хату з вірою, надією і любов'ю. Оце ми так маємо приходити до потребуючих людей. З вірою, надією і любов'ю. Я пригадую, колись моя добра коліжанка, коли в неї сталася та трагедія, вона дві ноги сильно дуже поламала, потрощила, і довший час лежала постійно, бо ж не могла ходити. І до неї приходили подружки, розказували про те, як вони були на дискотеці.
Ну, і вона мені каже: Іван, ліпше би не приходили. Я ждала, коли вони заберуться з хати. Я поворушитися не можу, а вони мені розказують, де вони були на гульках, на набутках. Вони прийшли потусувати біля мене. Дуже часто так ми поводимося. Ми нібито прийшли відвідати людину, але ми не до людини прийшли. Ми себе людині принесли і себе там лишили. Але лишили не для неї, а для власної галочки, пташечки, що я відвідав хворого. Ми ж були в тебе, ми ж, правда, ми ж тобі принесли їсти, що їй їсти треба. І ось де вони. Тому ми маємо бути тоненькі. Ми маємо бути тоненькі у стосунках з людьми, відчувати людську душу, відчувати, чи зараз чи часто буває, якісь проблеми виникають так, і о, давай, давай 50 грам принесемо, сядемо, поп'ємо. І що? З туману на 3 години і так далі твереза голова, і пустка така, що тобі вити хочеться, або руки на себе накладати. Оце дуже важливі речі. Сьогодні час важливий, дуже сильних випробувань. І дуже багато людей перебувають на межі, ми це бачимо. Тому мусимо витончуватися. Працюємо над цим, це дуже важливо, воно і нам поможе пройти. І ми уникнемо непорозумінь, які часто виникають через просто наше виснаження, як оця жіночка. Вона просто вже виснажилася. Так? Ми виснажилися, війною виснажилися, втратами, болями, страхами, бо ми не знаємо, що буде. Дійсно, просімо Бога, аби завтра це стало, але готуємося до марафону. Готуємося до марафону, бо ми не знаємо, ми бачимо, наскільки світ закручений зараз, як диявол нуртує. Тому оце тонкість наша має бути. І тому, а як здобути тонкість? Вірити, надіятися і любити. Ось тому Ісус бере Петра, Якова та Івана. І батьків дитини. Чому бере батьків? Та бо це ті, хто найбільше люблять. Пам'ятаємо завжди, що молитва – це не текст. Молитва – це любов. Молитва – це не текст, молитва – це не правило. Молитва – це не приписи. Це любов. Правило, текст, приписи, все це є посудина, в якій любов зберігається. Якщо ми не любимо, що б ми не говорили, що б ми не робили, то не буде молитви, то буде промовляння слів, або пробування певного часу в храмі, чи там, в каплиці, чи ще десь. І тому так насправді болить, і то коли ти відчуваєш, коли ти справді людині уділяєш любов, а зворотка йде інакше, воно так може блокувати, і надовго може блокувати деколи. Тому що рана глибока. Тому що ти людині довірився, відкрився, а зворот не пішло інакше. І так, і це шок. І це шок. Тому так, і деколи кажеш, та що вже, що вже, та як що вже, та рана, вона ще не загоїлася. Треба дати Богові час і людині дати час.
Ісус каже, не плачте, вона не вмерла, але спить. Це дуже важливе свідчення про смерть з уст Ісуса. Наші померлі не вмерли, вони сплять. Ну, за умови, якщо вони були з Богом, звичайно. Тому ми молимося за спочилих, за усопших слов'янською мовою. Так? І тому ми співаємо, коли Діва Марія Успіння Богородиці, так ми співаємо, в пісні є «Уснула мати, уснула», не померла, а уснула. І тому, знову ж таки, свідчення Ісусові, вона спить. Всі померлі сплять. Ми це повинні пам'ятати завжди. І тому вони колись проснуться за умови, якщо ми будемо з Богом і будемо за них молитися. Якщо вони не відпали в пітьму кромішню в духовному світі. І Ісус підходить і каже, дівчино, встань. І повернувся дух її, і воскресла вмить, і звелів дати їй їсти. Дуже важливий момент. Я інколи маю такі богословські такі диспути про природу людини. Часто дуже говорять, що людина – це душа і тіло. Це неправда. Людина – це дух, душа і тіло. І про це пише святий апостол Павло. Ми також це повинні пам'ятати. Ми кажемо, коли з неї вийшла душа, ми неправильно кажемо. Душа не виходить, виходить дух. Бо душа – це емоції, душа – це мислення, не мозок. Мозок – це комп'ютер. Мертвий, якщо він не це. Душа – це мислення, це те, що в тому комп'ютері відбувається, рух інформаційний, так? І душа – це сила, це воля, це спрямування, що ми в житті прагнемо, кого шукаємо. Воно само без духу не живе. І тому з людини ми кажемо, душа покинула. Не покинула душа, дух покинув. А душа ще деякий час, тому третій день, дев'ятий день, 40-й день. Оце є періоди відходу душі, насправді. Тому то реально буває, відчувають присутність людини. Кажуть, таке точно, що є. Та є, бо є. Ви ж просто вже не в тілі. Але є, і знаки деколи дають. Це відомі речі, це не нова тема, так? Але пам'ятаємо це, дух виходить. Дух, який є, якраз є основою життя, який є самим життям. Отже, в людині основою життя є не душа, а дух. А душа, наголошую ще раз, це почуття, це мислення і це наша воля. І воскресла, Ісус каже, дайте їсти. Чому? Чому Ісус зразу каже, дайте їсти? Це означає про те, що в неї тіло воскресло повністю, що вона здатна споживати їжу. Пам'ятаємо, коли Ісус так, в кого зціляв, дайте їсти, дайте, хто воскресив так, дайте їсти, зразу дайте їсти. І це в нас в народі також є. Колись пам'ятаємо науку наших Дідусів, бабусів, батьків, так. Каже, людина, яка зайшла в хату, вона не може з хати вийти ненагодована. І це на Гуцульщині закон, який ще має зберігатися. І верхами воно ще дуже сильно зберігається насправді. Так, бо хата від хати далеко. Але не тільки тому, тому що це вияв того, я тебе приймаю. Бо їсти дають лише тим, кого ти приймаєш. Людина тобі є неприємною, чи тобі, ну, це ти чемно сказав дякую, дуже гарненько, але в мене дуже важливі справи. Тому ми бачимо оце, от, ще разочок, коротеньке вже завершення, бо сьогодні дуже серйозне Євангеліє. Отже, Господь каже сьогодні, просіть за інших, просіть самі, витончуйтеся і вірте, не бійтеся. І дієвою силою є віра, надія і любов. Все, і тоді діє. Тому будьмо, як каже Господь, дерзайте. Тобто будьмо сміливі, будьмо відважні, вірмо в Божу поміч, вірмо в Божу поміч, бо вона є, але Господь її дає тоді, коли це для нас є найбільш корисно для спасіння нашої душі. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, милостивий, вислухай нас і помилуй.